Ви кого дзвоните?
Є завдання,
Закон. Вода.
Ой, ще раз попробуємо. Та вона ж не накачає.
Автомобіль з медиками і замикаючий бус. Якщо у вас поламається велосипед, ви можете туди його кинути. У нас є механік Стас. Стас, покажи!
Стасік, ти де?
Стас!
Стасік, Стасік!
Окей. Тоді ще 5 хвилин. Підготуйте свої велики.
Типа тандем рахується як для ровера, то я типу буду розриватися на...
Прошу всіх координаторів підійти до мене.
Так що ми
Давайте
Я
Благословення, щоб ми всі щасливо доїхали і повернулися. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Ганяю, я ще на ровер не сів, тихо. Музику! Зараз ми вибудуємо колону по троє. Мотоциклісти до мене! Координатори перекрити рух! Цілу колону, ми сюди їдемо. По троє. По троє стаємо сюди, я кажу, коли рушати. Вибудовуємо колону по троє, координатори всьому допомагають.
Пацани, в мене об'єм двіжка побольше.
Винники! Рулять! Скоріше!
Рушаємо!
Забули.
Музику! Не їдьте так швидко, будь ласка. Ми фінішуємо! Винники рулять! Заїжджаємо в парк! Всі направо! Винники рулять! Найкраще фото в ВК. Хвилинку. А найкраще фото ВК Володя Юсик. Підійди, будь ласка, до мене. Ти теж отримуєш два сертифікати. Вітаю. І останній сертифікат, ми його розіграємо за номерком, який ми вам роздавали.
Та я так от, як я звертаю, я цілу дорогу перекриваю, і такої.
Розіграємо іншим способом. Я просто витягну номерок шапки. У нас є паралельно такі самі номерки роздруковані.
Дай мені просто вітаю.
Ні-ні-ні. Поїхали! Давайте подякуємо патрульній поліції, яка нас супроводжувала. Давайте подякуємо мотоциклістам. Давайте подякуємо автомобілям, нашому кортежу. Люблю вас, ціную. Всі гарно до фотографії.
Чекай, дайте я піду.